Друзі, всім привіт! Сьогодні буде моє перше відео. Е, Сильно не судіть. Е, Сьогодні ми будемо пахати на Т сорок. Е, З П Л Н триста тридцять п'ять. <clears throat> Но якщо вийде, то будемо на ХТЗ Т сто п'ятдесят грати. Ну, поїхали тоді. Ну, щось йому важко йти. Ну, їдемо на базу, поміняємо на ХТЗ Т сто п'ятдесят. Я на тестику буду пахать, значит. Поехали. Ем, Т сорок я, ну, знайшов, скачав. Гарний, прикольний, анімірований трактор. Е, хто не знає, в мене є база. На базі два культиватора, два МТЗ і ХТЗ Т сто п'ятдесят, і Нива, і ЮМЗ. Їдемо, чіпляємо плуга. Все, їдемо. Ну, ми зараз поїдемо, будемо типу пахати е, на ХТЗшці, а ви, поки ми будемо почіпляти плуга, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Е, Случайно в ниву сів. Все, можемо. Виїжджаємо. Ну, їдемо. Поехали. ХТЗ я теж знайшов у модифікаціях. Дуже хороший. І є у мене ще один. Типу оприскуватель, сівалка, прицеп. І ще один прицеп. Поехали. Плуга чисто случайно збив культиватора. Ну нічого. Можемо виїжджати потихеньку. Зараз вийдемо. Спочатку настроїмо. Все, можем ехать. Выезжаем. Двигаемся в сторону поля. Все тут даже спеціально для мене обго- отгородили.
Все, поїхали. При плужники все працює дуже гарно. Ем, друзі, якщо хочете, щоб швидше вийшла нова серія, постарайтеся сьогодні поставити, ну, лайків десять. І буде наступна серія, там, де я буду молотити на Ниві СК п'ять. Ем, коротше, давайте постараємося до наступного кінця року добити тисячу підписників. Цей, х- коротше, ХТЗ, він хороший. Я цю музику слухаю. Хороший, він добре паше. Ну, братва. Будемо після пахоти розкидати гной. Глибина максимальна. Буде після пахоти розкидка гною. Буду розкидати. Будемо перепахувати. То не забувайте підписуватися і нажміть на колокольчик. М, Зараз важко відео випускати. Но постараюсь. І не забувайте писати коменти. Я їх всі читаю і даю відповідь. ХТЗ хороший, да? Ну от і він дуже хороший. Будемо пробувати сіяти сівалкою Амазонка і СЗ три шість. Ну, постарайтеся дати подобайку. А ми продовжуємо.